Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про початок бета-тестування нової програми «Національний кешбек». А більш детально це питання ми розберемо з нашим гостем, юристом Іваном Карнаухом. Іване, радий вітати.
Вітаю.
Хочеться почати з того, взагалі, які споживачі можуть взяти участь у цьому тестуванні.
Ця програма розрахована на будь-якого споживача, який є громадяном України, має паспорт і має бажання скористуватися такою функцією. Зараз запроваджується тестовий режим, бета-режим, і цей період він встановлюється приблизно до січня 2025 року як пробне таке тестування для того, щоб розробники мали змогу відшукати якісь баги в цій системі, там допрацювати, так, ну і заохочувати громадян приєднуватися до цієї програми.
Ну, допрацювати, так? Угу. А які переваги отримують учасники бета-тестування, тобто за цей період до січня 2025 року?
Ну, основна перевага і сам сенс цієї програми – це те, що за купівлю певних категорій товарів, продукції, послуг буде встановлюватися кешбек в розмірі 10%, який буде потрапляти на спеціальну відкриту для цього банківську карту і який можна буде витратити на цілий перелік товарів та послуг, включаючи комунальні послуги, розважальні в закладах, наприклад, це в кафе, ресторанах, в закладах кіно і, ну, в будь-яких інших.
Тобто така розширена версія кешбеку, так, до якого ми звикли, тому що перелік набагато більше все.
Так, ну тобто цей кешбек, він не дозволяє вивести їх в готівку, наприклад, але дозволяє витратити за цільовим призначенням там на певні програми.
Так, а які основні цілі цього тестування?
Цілі такої програми – це спонукання місцевого виробника для того, щоб вони продовжували свою роботу і утримували робочі місця, і для того, щоб покупця стимулювати купувати саме українського виробника товари та послуги.
Угу. І чи є якісь особливі вимоги до споживачів, які бажають взяти участь у цьому тестуванні?
Якихось вимог окремих не потрібно, потрібно лише мати електронну цифрову підпис, наприклад, це може бути додаток «Дія», і відкритий рахунок в банківських установах.
Тобто все, і більше додаткового нічого.
І все, да. Якщо особа, наприклад, людина буде мати бажання приєднатися до такої програми, їй необхідно буде подати заявку або через певний банк. Наскільки я розумію, зараз в тестовому режимі 4 або 5 банків приєдналися. Це А-банк, наскільки я пам'ятаю, ПУМБ, І ще декілька банків, які можуть в самому своєму додатку відкрити таку можливість та функцію. Потім подається заявка на банк для відкриття або фізичної карти, або віртуальної карти. З того моменту, коли вона створюється, вона за такою ж аналогією, як була вже спроба виплачувати певні компенсації під час ковіду. Це ці ковідні карти були приблизно там в такому ж режимі. Банк-агент надсилає цю вимогу до Дії, і вже в Дії активується, приєднується оця карта, і в принципі все. Після цих операцій нескладних можна в переліку, який міститься, є окремий сайт для цієї програми, це madeinukraine.gov.ua. На цьому сайті визначений перелік тих виробників і надавачів послуг, які приєдналися до цієї програми. І потім, коли особа, наприклад, оплачує якийсь товар, вона має право отримати до 10% кешбеку на цю картку, і потім цей накопичений кешбек можна буде витратити на інші там товари та послуги.
Так, як програма «Національний кешбек» вплине на підтримку українських виробників? І чи вплине вона взагалі?
Ну, наскільки зараз це буде відбуватися, це питання таке дискусійне, але в принципі вона створена для того, щоб стимулювати розвиток місцевого виробника, для того, щоб виробники, які здійснюють свою діяльність на території України, приєднувалися до цієї програми, можуть заохочувати більш низькою ціною. 10% це, ну, в принципі, суттєва знижка, яку можна буде отримати, і які використовувати за купівлю таких товарів за інші. Можна збільшити свої витрати за рахунок цього кешбеку.
А як обиралися виробники? Чи цього невідомо? І який там перелік цих виробників?
Виробники мають право подати заявку і приєднатися до цієї системи. Тобто це не так відбувалося, що, наприклад, відбувався якийсь комітет, там тендерні пропозиції, і вони розглядали і там і приєднували там по списку. Це навпаки, якщо проявляє ініціативу виробник певних товарів та послуг, він подає відповідну заявку. Якщо він відповідає критеріям, основний критерій до такого виробника – це те, щоб він був офіційно зареєстрований як фізична особа-підприємець або як юридична особа, сплачував місцеві податки і здійснював свою діяльність на території України. Все, інших критеріїв, в принципі, там обов'язкових немає. Якщо будь-який виробник бажає приєднатися, він має на це право. Також в електронному вигляді можна подати через банки-агенти до такі заявки і стати партнером такої системи.
Наскільки мені відомо, з учора, так, з 2 вересня стартувала ця програма.
Так.
Чи можуть ще виробники долучатися до цієї програми, чи вже час вийшов з моменту старту бета-тестування?
Ні, це навпаки, ті, хто подали заявки до 2 вересня, вони вже перші отримали таку функцію для нарахування кешбеку. І протягом всього бета-тестування буде можливість приєднуватися на будь-якому етапі у виробників.
Угу. А після того, як пройде бета-тестування?
Ні, протягом тестування і в будь-який момент, поки не буде встановлено якихось додаткових обмежень. Наразі їх немає.
Угу. А чи є якісь обмеження для споживачів у цій системі?
Так, поки що в такому бета-тестуванні встановлені обмеження, що розмір такого кешбеку протягом місяця не може бути перевищено за 3000 гривень, незалежно від суми покупки, але він нараховується не одразу після покупки, а протягом 20 днів після оплати здійснення. І нараховується вже в наступному місяці. Наприклад, якщо в вересні була здійснення покупка, то до 20 числа
Жовтня.
жовтня повинен бути нарахований цей кешбек. Якщо, наприклад, сума перевищувала цей ліміт, встановлений в місяць, цей кешбек може повертатися протягом кількох, наприклад, місяців і накопичуватися на рахунку.
Тобто він не зникає, він просто потім може бути нарахований.
Так, ну, наприклад, якщо була придбана якась продукція на суму, ну, скільки там виходить, там 30 тисяч гривень, це буде 3 тисячі гривень. Ну, якщо, наприклад, там на 60 тисяч гривень була здійснена купівля, розмір кешбеку 10%, відповідно, право на отримання 6 тисяч гривень. Але кешбек нараховується з певним лімітом, тому цей кешбек буде розділений на декілька місяців. Перша оплата буде там до 20 числа жовтня, а наступна буде до 20 числа, наприклад, вже липня місяця.
В світі, там, скажімо, в Європі чи у всьому світі подібні от програми, подібні тестування.
Подібні програми існують в деяких країнах світу, вони можуть відрізнятися від цієї, а за своєю суттю вони відповідають тим критеріям, які є в міжнародній практиці. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в деяких країнах Європи існує tax-free, якщо я правильно називаю таке поняття. Воно полягає в тому, що якщо протягом року споживач придбав певні категорії товарів, він відповідно сплачує такий податок, як податок на додану вартість. І деякі країни світу наприкінці місяця за поданою формою там декларації можуть повертати сплачений цей податок протягом року, наприклад, за певні товари. І дуже популярна ця тема серед молоді. Вони користуються такою програмою державною, і якщо є така можливість, то дуже часто навіть продавці, реалізатори певних товарів та послуг про це зазначають, що ви маєте право, допомагають зі складанням цієї декларації і в подальшому для повернення. Як я точно знаю, що, наприклад, в такій країні, як Польща, у мене є знайомі, які користувалися такою системою. І якщо товар придбався, який відповідає там певним критеріям, наприклад, там туристичне якесь спорядження там, або якісь, ну, будь-які там товари, які підпадають там під певний перелік, то при виїзді з цієї країни навіть громадяни іншої країни мають право на таке повернення. Це дуже рідко там користуються, але це, ну, це існує, да, така практика.
Ну, це дуже непогано. Ну що ж, Іван, я хочу подякувати за те, що ти завітав до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку і будемо сподіватися, що цей проєкт дійсно допоможе нашим українським виробникам. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про бета-тестування нової програми «Національний кешбек». В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.